Більше години тому поставив на Даданівський корпус, Рутівський корпус, вниз поставив рамку Рутовську з вощиною. Так. А верхній корпус підняв зараз. Стоп. Підняв одну рамку з відбудованою вощиною. І тут і відбудовані, і різні є. От, зараз покажу, як вони будували. Да уж. Так. Матка тут ще не насіяла. О, тут вже пішли до роботи на цю рамку. Коротше, робота буде. Там внизу нормальна сильна сім'я. Бакфаст. Так. Якось так.